Готує ароматний ніжну яблучну шарлотку. п'ять яблук очищую від шкірки. Подрібнюю на невеликі шматочки. Змішую одну чайну ложку меленої кориці і дрібку мускатного горіха. Додаю зверху до яблук та перемішаю, даю час постояти. Розбиваю 4 яйця. Лідам додаю 150 г цукру. Дуже важливо ретельно збити яйця з цукром, поки не утвориться біла густа маса. Розсіюю 160 г борошна. Додаю 10 г ванілі. Перемішую лопаткою знизу до гори, до однорідності. Тісто вийшло справді дуже пухке Поступово додаю нарізані яблука і добре перемішую лопаткою, щоб кожний шматочок був у тісті. Форму змащую вершковим маслом. Викладаю тісто і лопатки розподіляє рівномірно по формі. Випікає в розігрітій духовці 50 хвилин при температурі 180 градусів до готовності. Через годину пухка і ніжна шарлотка готова. Зверху посипаю цукровою пудрою. Смачного!